Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, Троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, Троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, Троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дух же у вигляді голуба потверджував всі слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.